Центральні органи влади, звернулися з проханням надати нам інформацію щодо даної реформи і зберегти нашу субвенцію нашому, нашій лікарні, щоб зберегти нашу лікарню. Міський голова зустрічався з губернатором був, потім було громадські слухання в четвер, він був присутній в обласній раді. Там була створена робоча група, в яку включили нашого міського голову. В п'ятницю засідала вже дана робоча група, і першим питанням там було створення госпітальних округів. Робоча група не погодилася з цим, сказали, що дуже рано створювати госпітальні округи, тому що невідомо, що буде з міськими лікарнями, такі як у Ладижині, і з районними лікарнями, де не будуть створені центри госпітальних округів. Тому робоча група прийняла рішення підготувати звернення, проект звернення, і обласна рада повинна прийняти проект даного звернення до Верховної Ради, щоб розробити якийсь проект даної реформи, довести даний проект до людей, провести всенародне обговорення, щоб люди розуміли, що буде з лікарнями такими, як у нас. Сьогодні голова передавав вітання, подяку, що ви зібралися. Він сьогодні працює в Києві. З асоціацією має зустрічатися з Кличком, має зустрічатися із нашим представником, із Косюком Юрієм і обговорювати питання щодо подальшого фінансування нашої лікарні, якщо не да, на такий випадок, що все-таки цієї субвенції не буде. Ми дуже вдячні, що ви сьогодні прийшли, що ви розумієте це питання, що ми дуже багато вкладаємо в нашу лікарню, ви бачите, і нове обладнання закупляємо, і ремонти робимо. Стараємося, щоб для людей наша лікарня було дуже зручно в нашій лікарні нашим людям, тому що ми розуміємо, що добратися зараз це треба потратити фінансування, чи в той Тульчин, навіть, чи в той Гайсин. Ми розуміємо, які будуть черги. І спеціалісти в нас є непогані, і життя налагоджується. Тому ми повинні під, зверну, прийняти це звернення чи підтримати, що повинно бути фінансування і повинно бути всенародне обговорення. Дякую вам.
Назову деякі цифри, то, що стосується нашої лікарні. На цей рік фінансування лікарні тридцять вісім мільйонів. Із них двадцять субвенції з державного бюджету, вісімнадцять з нашого місцевого бюджету. Там можуть сказати так, що, а, будь ласка, хай залишається ця лікарня, утримуйте її самі, але де нам взяти двадцять мільйонів? Порушувати Конституцію – це вже наша з вами справа, але закликаю вас сьогодні без екстремізму, радикалізму і так далі. Ми інформуємо уряд, Верховну Раду і депутатів всіх рівнів, що ми поки не знаємо, що це за реформа, і поки з нею не погоджуємося.
Що те, що відбувається з лікарнями, те, що відбувається з лікарнею в Ладижині, в Шаргороді, це приклад проведення реформ по кожному напрямку.
Хворобами ми потребуємо допомоги. Дивіться, які перемети, яка ця швидка вам доїде до Тульчина. І дякуючи всім, хто допомагає ремонт зробити, і нам треба нашу лікарню зберегти. Це, наші депутати, як були кандидатами, нам розказували, ця медицина, це якісна і збереження всіх лікарень і шкіл. Так, тепер ще одне, що хочу сказати, як можна місто обласного значення підпорядкувати до району. Що буде з вами, дорогі ладижинці? Що буде з нашою лікарнею, як заберуть хірургічне відділення, роддом, цей, реанімацію і швидку допомогу? Скажіть, будь ласка, це неефективна реформа, яка не погоджена з людьми, яка направлена на знищення нації і всіх людей. А ще одне хочу сказати, саме основне – це здоров'я і мир Україні, і життя, і зарплати, і пенсії. І не можна ділити Вінницьку область, і не можна ділити Україна єдина від заходу до сходу, півночі, півдня і центра України, і двадцять сім районів Вінницької області не можна поділити на госпітальні лікарні. Заради нашої лікарні хотять ці, цей, як воно, чи Тульчин, чи Гайсин, чи добитися кращого постачання. І все. Бажаю вам успіху, здоров'я і добра і миру.
Де ви бачите ладижинців? Зачекайте. Шановна громадо, гості, які приїхали невідомо звідки і невідомо за чим, вимагають слова. Ваші пропозиції. Хто за те, щоб надати слово? Хто за те, щоб проти? Хто проти цього? Піднімайте руки. Слава Богу, що ви з нами.
Мені не треба, шановна Ладижинська громада, мені не треба мікрофону, щоб достукатися до ваших.